Всім привіт! Я вас дуже рада бачити в себе на каналі. Дуже дякую, що ви дивитесь відео, що ви ставите лайки, пишете коментарі. Одразу кажу, що мене це дуже сильно мотивує, тому я вам вдячна. Не забувайте поставити лайк, написати комент, поставити собі сповіщення про нові відео і будете завжди бачити щось новеньке. Тим паче, ем, такого контенту на Ютубі українському дуже і дуже мало. Я думаю, вам буде цікаво про це слухати. У мене в планах взагалі дуже багато всього цікавого, щось новеньке і для мене, і, думаю, для вас теж. Тому обов'язково слідкуйте за новинами. Коротше, я не можу розібратися з цим мікрофоном, мені доведеться його тримати в руці через те, що коли я його сюди чіпляю, звук якийсь інший. Я думаю, ви побачите різницю. Будь ласка, порадьте мені якийсь нормальний мікрофон. Я не знаю, я запитувала, я наче нормальний замовляла, але щось він мені не дуже подобається. Якщо отак тримати, супер, а якщо я сюди ставлю, вже звук інший. Ну, неважно. Взагалі, це відео буде про те, чим я зараз займаюся. Я зрозуміла, що я настільки різко перейшла в це і настільки якось спонтанно і, можна сказати, таємно, через те, що я майже не висвітлювала це. І думаю, потрібно записати відео, щоб воно було, щоб ви могли зайти, побачити, послухати, подивитись, зрозуміти, всі пазлики склались і так далі. Я думаю, тут, в принципі, вся аудиторія моя з інстаграму, але інколи є і новенькі. Так ось, я блогер в інстаграмі, і у мене були свої марафони. Я зрозуміла, що я від цього вже відійшла, точніше, почала відходити, це не моє, ще роки два тому. <laughs> Ну ладно, може менше, ні, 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 не два. Менше, але рік тому, півтора, десь так. Минулого літа просто мені стало уже сумно, скучно. Я зрозуміла, що мені потрібно далі якось рухатися, а що мені робити далі, я не знаю. Я закінчила університет, я ніби досягла того, що я хотіла, цілі, які я собі поставила, досягла. І що робити далі, я не знаю. На мене напала така міні-депресія. Я переїхала зі Львова в Київ, я чекала цього дуже сильно на свою квартиру, я дочекалася всього, що я хотіла, а по суті щось нічого і сильно не змінилося. Немає цього такого наповнення, щастя всередині. І я зрозуміла, що щось не то, щось потрібно змінювати. В мене тоді ще стаються такі ситуації в житті, не зовсім приємні, стресові для мене, і я просто реально пішла в якусь таку міні-депресію. Я знаю, що депресія – це не те, що в мене було, депресія – це набагато там серйозніше, сильніше, і це ставить психі-, психол-, психіатр. Але я так говорю, щоб простіше було розуміти. Мені було сумно. Півтора чи два місяці мені було максимально сумно.
А до того теж мені було дуже сумно. Там було багато ситуацій, які мене просто виводили з себе. Це постійний стрес на стресі. І я відчувала нутром, <laughs> що в мене має статися якісь, е, якась трансформація дуже сильна. І я повинна знайти якийсь інструмент, який мені допоможе. Точніше, цей інструмент до мене прийде сам. На той час я пробувала займатися з психологом, зрозуміла, що це не сильно моє. Майже нічого в мене тоді не змінилося, я не сильно розуміла, як це працює, і не бачила там якихось результатів. І я медитувала. Але медитації були просто з Ютубу, і, чесно кажучи, вони не сильно допомагають. Медитації класні, коли твоя підсвідомість не просто слухає і засипає, а коли вона працює, коли вона відповідає на запитання. І там важливо розслабитися, і важливо, які запитання далі будуть. Тобто це теж має бути людина, провідник, яка вміє це, яка знає, як це робити. А ті медитації, які слухала я, ну вони були такі собі, просто, ну, аби послухати щось. Я думаю, вони все рівно дали своє, тому що коли я їх слухала, я вірила, що вони мені допомагають, що там в мене буде якийсь результат. В принципі, я думаю, це все і привело мене до того, що я в один прекрасний момент зустріла тета-хілінг. І тоді моє життя просто розділилось на до і після. І розповідаю, як це було. Я спала, <laughs> і тут мені сниться сон, що я ніби під якимось гіпнозом, якась людина стоїть і ніби вводить мене в гіпноз, і моя підсвідомість починає видавати відповіді на те, що я забулася. Я думаю, більшість з вас знає, що в нас дуже багато є переконань, і з цих переконань формується наша підсвідомість, а потім формується наша реальність. Тобто там наші батьки весь час дуже важко там заробляли, наші предки, і у них сформувалось переконання, що гроші заробляти важко і взагалі потрібно дуже багато трудитись для того, щоб щось досягнути. Але це лише переконання. Ви можете по-іншому, ви можете легко це все робити. І коли ми знаходимо першу причину, звідки це пішло, ми це зцілюємо, ну там трансформуємо, виносимо уроки, і у вас уже буде по-іншому відбуватися. Ви вже зможете легко заробляти гроші, легко заробляти великі суми, і це можливо. Тобто ось це переконання, що все дається важко, це лише переконання, це не є істина, це не є правда, це не є так у всіх. Ви можете це змінювати. І ось я розуміла, що це є, я знала, що так можна працювати, але я не знала, з якими, ну, що мені може допомогти в, в цьому. Про тета-хілінг я на той час нічого не чула. І тут я, значить, бачу, ну, сниться мені, що я ніби під гіпнозом, мені задає людина якісь запитання, і моя підсвідомість от якраз відповідає ось цими, е, розказує перші ситуації, де це відбулося. Наша пам'ять здатна все забувати, особливо, якщо це було на генетиці, ми цього навіть не знаємо. Але ми навіть свої ситуації якісь забуваємо, особливо з моєю пам'яттю, я дуже багато всього забуваю.
А ще в мене було, був період в житті, коли мені було настільки паршиво, що я спеціально хотіла то забути. Тобто я зараз, там, коли вже пішла в, ем, в вирішення цих запитів, просто на кожній там моїй тета-сесії вилазить те, що я намагалась забути. І коли ми намагаємось це забути, а не йдемо у вирішення цієї, цієї ситуації, для чого нам це було, які там уроки, ми просто це отак от подалі відсовуємо, а в нас в реальності нічого не змінюється. І коли ми починаємо це змінювати, в реальності теж відбуваються зміни. Тому це дуже важливо. І ось, повертаємось до мого сну. Дуже я люблю багато поговорити, ну, що, що, що ж ти з цим зробиш? Е, мені це приснилося, я прокидаюся, розумію, що капець, що це таке було, я хочу. І це схоже на гіпноз, але це був не гіпноз, типу, я була там в свідомості. І гіпнозу я ніколи не пробувала і поки що не збираюсь, але думаю, що прийде час, спробую. Е, я дивлюсь на це і думаю, та що ж це таке? Все, забулося, е, але, знаєте, на підсвідомості все рівно воно збереглося, що я це бачила. І в цей же день я в інстаграмі натикаюся на пост про тета-хілінг. Я читаю, така тета-хілінг, що це таке взагалі, перший раз чую. І знаєте, в мене прям було аж таке здивування. Якщо там є якісь розстановки, рейки, я це все чула, а от тета-хілінг я це чую просто вперше. Тета і хілінг. Я починаю читати, що це взагалі таке, і розумію, що це те, що мені снилося. Тета-хілінг – це робота з нашою підсвідомістю під час медитації. Тобто медитація нам дозволяє максимально розслабитися. Під час розслаблення наша підсвідомість відкривається, і ми отримуємо всі відповіді. І я, коли це прочитала, у мене просто, знаєте, мурашки по всьому тілу. Я розумію, що я знайшла те, що мені потрібно, чи воно саме до мене прийшло. І, і реально тоді моє життя поділилось на до і після. Тоді я поїхала на ретрит, де були от якраз практики з тета-хілінгу. Я ще дуже довго вагалась, їхати мені чи ні, тому що це щось нове, це їхати за кордон. Я сама за кордон ніколи не їздила, мені було страшно. Я дійсно вагалася, я написала, що я їду, а оплатила я вже через декілька днів. І я весь цей час думала, їхати, не їхати, їхати, не їхати. Я ще терези, і сумніватися – це моє друге ім'я. Але зараз вже не так. <laughs> Зараз за допомогою роботи над собою я вже дуже швидко приймаю рішення, і в цьому мені допомагає тета-хілінг, звісно ж. І я все-таки поїхала на ретрит.
Це було просто неймовірно. Моє життя тоді дійсно поділилось на до і після. Е, Настя, яка була раніше, просто тако десь відійшла в сторонку, і я дійсно відчула якесь просто переродження, ніби я стала на свій шлях і пішла своїм шляхом. І там же на ретриті я зрозуміла, що хочу більше вивчати тета-хілінг, я одразу записалась на курси, мені було це супер цікаво, я розуміла, що ось тут моя дорога, мені повинно рухатися цією дорогою, цим шляхом, тому що тут я зможу себе розкрити, я зможу е, відчувати себе щасливо, і так і сталося. Цей рік для мене став просто, ну, <laughs> незрівнянним, я не знаю. Відбулося просто все, що я хотіла. Я навчилась маніфестувати. Ну, ви вже знаєте, що таке маніфестація. Всі мої маніфестації просто здійс-, здійснилися для мене найкращим чином. Саме коли я почала займатися тета-хілінгом, я нарешті придбала собі автомобіль. А до того я три місяці просто, ну, не йшло. Просто не йшло. Я їздила, дивилась на різні машини. Все не то, все не так. І коли я дізналась, що таке маніфестація, коли я наманіфестувала її, тоді у мене з'явився автомобіль. Я наманіфестувала собі стосунки. Теж я була два з половиною роки без стосунків. А якщо там і з'ява-, з'являлись якісь хлопці на горизонті, ну це просто <laughs> ну, таке собі. І тут я маніфестую собі партнера душі, у мене з'являються просто прекрасні стосунки, про які я навіть не мріяла, тому що я навіть не знала, що може бути так добре з людиною. Я собі наманіфестувала просто, ну, всі поїздки, заробіток, е, з друзів нових, якісь знайомства, події, квартиру, в якій ми зараз живемо. У мене просто все тепер через маніфестації, я знаю, як мені легко все отримувати, і я зрозуміла, що це, що говорять люди, що все має бути важко, і для того, щоб досягнути успіху, потрібно реально там пахати, важко іти, це не так. Може бути легко. Може бути легко і кайфово. І я дуже щаслива, що я, що моя душа шукала щось і дійшла до цього, що я не закинула тоді, не зупинилася, не пішла там в якусь д-, депресію, не почала пити, тусити і якось заливатися го-, заливати своє горе алкоголем чи ще якось, я не знаю, що могло б тоді бути. А просто чекала і дочекалася свого. Ще тоді я вже знала, що наша сила думки дуже сильна, і якщо ти віриш в те, що твої бажання можуть здійснитися, вони обов'язково здійсняться. Тут дуже важлива віра.
І тета-хілінг – це якраз про віру, віру в Творця, віру в себе, в свої сили. Це про енергії, це про те, що все навколо нас енергія, ми енергія, ми частинка одного цілого, і ми вчимося взаємодіяти з цією енергією, як притягувати до себе те, що ти хочеш, як відштовхувати те, що ти не хочеш. Просто все, про що ти десь колись чув, що там люди можуть якось створювати, там, об, захотіли, воно вже з'явилося, там, коротше, всякі такі магічні історії, от це стає твоєю реальністю, і ти вже перестаєш дивуватися, хоча ні, я дивуюся завжди, все рівно. Я дивуюся кожного разу, коли я сканую людину і бачу там її дитинство, як вона зараз живе, що в неї в тілі, я їй це розказую, а вона така: боже, це капець, звідки ти це дізналася? Я така, я просто просканувала. <laughs> Я кожного разу дивуюся до, до цих пір, я кожного разу дивуюся, коли в мене здійснюються маніфестації. Просто це реально ніби якась магія в твоєму житті відбувається, але це не магія, це все реально. І я дуже рада, що ви тут в мене на каналі, що ви слухаєте це відео, і ви теж, я впевнена, прийдете до цього. Ви навчитеся взаємодіяти із енергіями, зі своєю підсвідомістю, будете виліковувати себе самі, зцілювати свої хвороби, зцілювати свої травми, страхи, образи і жити в задоволення. Зустрінете людей, які вам потрібні, знайдете свою роботу, від якої ви кайфуєте. Я впевнена, що в кожного з вас це буде. Головне знати, що важлива робота із собою. І ви можете цьому навчитися. Кожна людина може розкрити свої екстрасенсорні здібності. Кожна. Просто це у нас закладено з народження. У нас є чакри і є саме екстрасенсорні чакри, які ми можемо розкривати, які е, допомагають нам якраз в скануванні. Ви можете подивитись на людину і вже знати, е, як вона живе, які в неї є проблеми в житті і так далі. І можете також сканувати майбутнє. Коротше, ми можемо стільки всього, що це просто не перечислити. Я кажу, я кожного разу дивуюся, але ну що тут дивуватись? Це норма, це реально, просто дуже багато людей про це не знає. І от чого я кажу, що там люди, які в мене на каналі, які дивляться мої відео, це вже пробуджені, тому що так, теж такі відео просто так, кому попало, попадатися не будуть. Я маніфестую навіть, щоб мої відео потрапляли в рекомендації тим людям, які готові до цієї інформації, до свідомих людей, які хочуть розвиватися, змінюватися, які будуть нормально сприймати цю інформацію і будуть з собою працювати. Так що <laughs> ви особливі. Я дійсно прямо горю тим, щоб доносити цю інформацію людям, щоб розповідати про це іншим людям, щоб більше людей могли жити в любові, в легких енергіях і кайфувати від цього життя, тому що тільки тоді наше життя в загальному, в глобальному, у всьому світі почне налагоджуватися. Ви прекрасно знаєте, який в нас зараз стан в світі, навіть просто в загальному. Війна не тільки в нашій країні, а глобально в світі відбувається треш. І цей треш ми можемо змінити, почавши із себе. І я коли починаю так паритися за це, я думаю, та що я, якщо я одна займаюся, це нічого не означає, це нічого не змінить. А потім я згадую, що я займаюся собою, в моєму оточенні люди починають змінюватися. Люди змінюються, в їхньому оточенні починає змінюватися. І це процес, який вже не зупинити, він буде далі продовжувати розвиватися, рости, збільшуватися. І таким чином ми можемо допомогти світу, ми можемо допомогти планеті, просто якщо почнемо з себе. Тому я прям кожного закликаю бути нормальною <laughs> людиною, не підключатися під ненависть, злість, під негативні такі важкі відчуття, а завжди пам'ятати, що всередині вас живе любов, і ви можете жити із любові навіть в самих трешових ситуаціях. Важливо зберігати в собі любов, спокій і бачити у всьому позитив. Ось. Я сподіваюся, я вам хоч трошечки пояснила, в чому я зараз, чим я зараз живу, що таке тета-хілінг. Ви можете теж більше про це почитати в інтернеті, подивитись у мене в інстаграмі. І зараз, це забула сказати, що зараз я ще пройшла інструкторський курс по тета-хілінгу і можу викладати тета-хілінг людям. І, до речі, от в листопаді, двадцять п'ятого — двадцять восьмого числа, у мене вже буде перший мій базовий курс, тому хто хоче теж отримати всі ці знання, я вас запрошую, я буду дуже рада з вами поділитися. І також в грудні будуть ще курси, але поки що дат я не знаю. В загальному курси будуть ближчим часом постійно, тому що я тільки закінчила інструкторський курс, мені це дуже сильно подобається, і я буду викладати, буду ділитися інформацією з тими людьми, яким це потрібно. Тому я вас буду дуже сильно рада бачити і ближче з вами познайомимося. І я дуже хочу зробити ще виїзд обов'язково, кудись поїхати в Карпати або навіть в Одесу, може, щоб приїхали до мене. Ну, це буде теж все в інстаграмі. Я думаю, на Ютубі теж буду говорити, якщо це щось таке буде. Ой, все, я дуже рада, що я записала це відео, тому що для мене було важливо розповісти, от якось Узагальнити те, що зараз в мене в житті відбувається, бо якось все було дуже сумбурно. Тут я робила одне, тут інше. Думаю, зараз стало зрозуміліше. І я дуже вдячна вам за перегляд. Я бажаю вам прекрасного дня, світла у вашій хаті. <laughs> Маніфестуйте собі світло і маніфестуємо мир в нашій країні, і все буде класно. Я вас обіймаю, бажаю прекрасного дня і до нових зустрічей!